А черкаський депутат викинув сміття просто у середмісті. Спочатку розкидав серветки, а потім лишив на зупинці пакет із вимітом. На таку провокацію обранця підбили мої колеги. Все у межах «депутати теж люди». Бруднили європейську площу, аби перевірити реакцію містян. Чи була вона також європейською? Ірина Малюкова розповість.
Вільнодемократівець Тарас Коломієць на нашу пропозицію пристав не одразу. Каже, важко йти проти власних переконань.
Я можу квартали два пройти, буду в руках тримати, будь то пляшка, банка, але викину її тільки, тільки в урну.
За кілька днів вмовлянь погоджується експериментувати і одразу входить у роль.
Тут, до речі, бачу багато е, е, сміття від насіння, ну, яке не я кидав, а хтось до мене, попередники.
Спочатку беремося бруднити зупинку на Європейській площі лушпинням. Та черкасців міні-олійниця не бентежить. Тарас сам іде запитувати, чому на нього ніхто не реагує.
Я за сорок років наробила собі вже тих зауважень. Людина, якщо вона така, її вже ніхто не виправить, то ще в нас
Кидаю сміття, теж соромно, але ж бачите, ніх, ніхто зауваження не робить.
і я не робитиму вам. Ви доросла людина.
І зауважень не робитиме, та й розмови не продовжить. Перша панянка покидає співрозмовника бруднулю, той одразу йде далі шукати собі зауважень. Ця пара каже, здебільшого обурюються між собою, порушникам докори не оголошують.
Якщо це ну, более органічне, правильно, воно со временем розложиться. Якщо це пакет, це вже некрасиво, коли пакет, тобто полурозпад там, да, наверное, років триста буде.
Угу.
Це ж теж некрасиво. Або бички, якщо є, допустим, урна. Це, кстати, не, к сожалению, не наша проблема, це проблема самого чоловіка.
Зазвичай активні люди літнього віку теж притихли. У цього дідуся одразу дві відмовки для зауважень чоловіку з насінням.
Дворник против будет. Я
Да, все правильно, дворники есть, они получают деньги, пусть убирают.
не собираю пока. Раньше так было.
Ах.
По-друге, каже, йому вже й байдуже.
Восьмой десяток мне уже плюйте, какайте. Я в свое время обжил.
Да.
Да. Что тут будет, как тут будет, мне хоть перевернуть.
Хорошо.
А вы уже, конечно, как хотите, как тут разбирайтесь.
Ну,
Воюйте, миритесь.
Інші кажуть, розкидане лушпиння обурило та пожуритися бояться.
Иногда, знаете, сейчас можно получить в ответ на замечание такое, что не рад будет услышать.
Пускаємо в хід артилерію більшого калібру. Депутат за собою лишає вологі серветки.
відчув на собі дуже строгий погляд, але ж зауваження е, не вирішили зробити мені.
Тарас зронив із півдесятка серветок, та реакція в людей близька до нуля. Аж раптом депутат зустрічає знайомого. На зауваження від нього теж доводиться напрошуватися.
Що замечання мені не делаешь, я намусорил?
А, да, точно.
Дорогой товарищ Тарас, поднимите, пожалуйста.
С удовольствием на такое замечание.
Така апатія штовхає на радикальні дії. На зупинку Тарас крокує із мішком сміття. Лишає його, а сам йде геть. І так декілька разів. Депутату дивляться в спину, та ні пари з вуст. Повз пакет зі сміттям серед дня в середмісті проходять десятки. Десятки байдужих.
Треба, щоб люди саме е, робили, наприклад, зауваження. Якщо ві- йому зробили зауваження, то він наступного разу зад- задумається, вже іншому зробить зауваження.
Розкиданий набрід викидаємо у смітник, а свідків наших експериментальних порушень на майбутнє просимо бути активнішими. Існує так звана теорія розбитих вікон. Якщо в будівлі побиті шибки, то той, хто розбиває наступну, вже ніби й не порушує. Те ж саме зі сміттям. Тому зміни на краще потрібно починати з себе. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.